Вас вітає парламент дітей Устинівської територіальної громади з Днем захисника і захисниць України. Солдате, тебе чекає мати, твоя дружина і малесеньке дитя. Вони так хочуть тебе обійняти, вони сумують за твоє життя.
Хай кріпнуть мужність, ваша сила, хай буде мир і спокій на землі, хай молиться та матір, що хрестила, коли були в дитинстві ви малі.
Ми вдячні вам, сини, онуки, діти. Хай ваша слава не вмира віки, так хочеться потиснуть ваші руки. О, діти перемоги, всім вінки! Слава Збройним силам України! Ви сила, гордість та велич країни! Хай Всесвіт вас оберігає і сила роду захищає.